Вмикаю запис. Ми працюємо з математикою, працюємо над повторенням і узагальненням, так, вивченого матеріалу, розглядаємо те, що вже вчили, нові правила повторюємо, ускладнення. На кінець цього тижня ви попрацюєте над останньою діагностувальною роботою з математики, як підведенням підсумку всього четвертого класу, так, і це буде така крапочка з математики в четвертому класі, можна так сказати. Тому ми налаштовуємося, все працюємо, згадуємо різноманітні з вами види завдань, так, щоб з кожним із цих завдань ви змогли з легкістю справитися. І так, скажіть мені, будь ласка, за кількістю цифр у записі, які бувають числа? Якщо цифра одна, то числа називаються?
Одиниці.
Одиниці.
Це розряди. Як вони називаються?
Одноцифрові?
Одноцифрові. Потім
Двоцифрові.
двоцифрові,
Трьохцифрові.
Трицифрові,
Чотирицифрові.
чотирицифрові, п'ятицифрові, шести, семи, восьми і так далі. Так? Тобто від цього залежить кількість, скільки цифр у їхньому записі. Найбільше одноцифрове число – це
9.
9. Правильно. Найбільше одноцифрове число – це 9. Правильно.
Взагалі, від 0 до 9 це цифри, а не числа.
Ну, це цифри, так, але в принципі, якщо називати як одноцифрове, то тоді воно стає числом, тому що ми можемо його використовувати як окреме, так, не тільки ж як, наприклад, 91, а і 9 окремо ми також використовуємо. Найменше
0.
0.
0. Так, добре. За найбільшим одноцифровим числом іде яке наступне число?
10. Двоцифрове.
10. Так, іде вже число 10. Правильно. Дивимося, будь ласка, хвилинка каліграфії. 68 розділити на 9. І так, 68 розділити на 9 – це ділення з остачею, дорівнює
63, остача 5.
63, 63 поділити на 9 буде
7, 7, 7, 5, 5.
7, остача 5. Записали, будь ласка, собі у зошиті. Записали собі, будь ласка, у зошиті. 68 поділити на 9 – 7, остача 5. Остачу ми записуємо в дужках.
Подушки.
Я
Прописали 7, остача 5.
все написали, можно переходить.
І так, подивіться, будь ласка, на номер 29. Ми з ним починали вже працювати на минулих уроках, так? Ви вже бачили цей прямокутник, ці прямокутники, так, які поділені на різні частини. Один прямокутник цілий, потім навпіл на 5 частин і останній поділений на 10 частин. Тепер подивіться, будь ласка, на питання. Зараз ми працюємо усно. Скільки десятих частин в одній п'ятій? Отже, дивимося, будь ласка. Знаходимо частинку 1 п'яту.
Раз, два,
І тепер дивимося, скільки десятих частин в одній п'ятій, Мірон?
пять. Пять. Пять.
Скільки?
Ні.
Пять.
Дві. Не кричи.
Дві.
Їх дві. Подивись, будь ласка. Ось 1 п'ята. Ось лінії збігаються з однією п'ятою до одної десятої. Тобто в одній п'ятій дві частинки одної десятої. Ось вони. Тобто десятих частин в одній п'ятій їх дві. Ось вони, подивися, бачиш? Побачив, Єгор? Побачив. Ось вони, в одній п'ятій дві частини. В дві п'ятій, відповідно, буде 4
Чотири.
4.
частини. Так, ось вони. Опускаємо вниз і рахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 частини. Тепер дивимося, будь ласка, пишемо завдання 29. Пишемо завдання 29. Знову ви бачите цей самий малюночок. І тепер нам треба записати такі рівності у зошит. Пишемо 1 п'ята дорівнює. І так, 1 п'ята дорівнює скільки 1 десятої?
Дві.
2 десяті. Так, 1 п'ята дорівнює 2 десяті. Тому що в цьому квадратику однієї п'ятої вміщуються дві частинки, коли поділено на 10, так? Тепер записуємо далі, відступили, пишемо 6 десятих Дорівнює. Рахуємо 6 десятих. Рахуємо раз, 2, 3, 4, 5, 6.
Це буде 3 п'яті.
Ось.
3 п'яті.
3 п'яті. Ось дивимося, вверх піднімаємось і бачимо, що 3 частинки 1 п'ятої. 3 п'яті. Далі 8 десятих.
8 десятих.
Ну, ось же ж, 8 десятих. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Піднімаємося вгору. Рахуємо 1, 2, 3, 4.
4 п'яті.
4 п'ятих. Ось вони, так, побачили? 4 п'ятих. Тобто 8 десятих – це те ж саме, що 4 п'яті. Те ж саме, вони займають одну й ту ж саму довжину і одну й ту ж саму частину прямокутника. І останнє записуємо 4 п'яті.
8 десятих.
Відповідно, буде 8 десятих, так, навпаки, можемо порахувати. 1 п'ята, 2 п'ятих, 3 п'ятих, 4 п'ятих. Опускаємося вниз і рахуємо, скільки частинок по 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 десятих. Тобто, як ви бачите, коли ми працюємо з дробами, ми можемо не тільки знаходити частину, так, від числа або число за його частиною. Дроби ще можна порівнювати, їх можна розв'язувати, віднімати, додавати. Тобто з дробами виконуються, в принципі, майже всі ті ж самі дії, і з якими ви будете і далі знайомитися вже більш глибше.
Угу.
Працюємо тепер з вами над задачею. Задача 30. Задача 30. Кожен читає умову задачі. Кожен читає умову задачі мовчки.
Угу.
Угу. Купили 5 банок білої фарби, 7 банок зеленої за однаковою ціною. За всю покупку заплатили 1344 гривні. Скільки гривень окремо заплатили за білу фарбу і за зелену? І так, що ми в короткій умові запишемо? Ми будемо складати табличку. Які основні будуть в цій табличці?
Біла фарба. Ціна.
Біла та зелена фарба.
Ціна,
Кількість банок.
Кількість і
Вартість.
вартість. Умнічка. Якщо ми говоримо є ціна і кількість, то обов'язково є вартість. Пишемо ціна. Далі в нас є поняття кількості і поняття вартості. І купували білу фарбу, так ми вказуємо.
І зелену.
Білу фарбу і зелену. Ось таким чином, раптом хто забув, так?
Ціна білої і зеленої фарби однакова.
Біла, зелена, ціна, кількість і вартість. І так, ціну ми не знаємо, так? Але знаємо, що вона однакова. Нічого поки туди ще не пишемо. Так, що ми знаємо про кількість білої фарби?
5.
5,
5, зеленої
7.
7. Кількість нам відома. Кількість нам відома. Записали, так, у кількість 5 і 7 банок. Ми ще знаємо, що
Загальна.
Загальна вартість 1344 гривні.
загальна вартість 1344 гривні. Тобто всього їхня покупка 7 банок зеленої, 5 банок білої коштували їм 1344.
Можна я скажу першу дію?
І так, давайте так домовимось. Арін, якщо кажеш, тільки кажеш не самі числа, а пояснюєш, що нам треба знайти в першій дії, без чисел. Будь ласка.
В першій дії нам треба знайти загальну кількість банок.
Яких купили з фарбою? Загальну кількість банок з фарбою, яких купили. Абсолютно правильно. Потім, Мірон, друга дія. Що нам в другій дії треба знайти? Словами.
Ціну. Вартість поділити на кількість.
Треба знайти
Ціну.
ціну однієї банки, так? Ми знаємо, що ціни в них однакові, тому ми одночасно знайдемо ціну і білої фарби, і зеленої в другій дії. В третій дії потім ви зможете знайти, скільки заплатили за білу фарбу окремо, і в четвертій дії, скільки заплатили за зелену фарбу окремо. 4 дії в задачі. Самостійно записали, будь ласка, ці дії. Перша дія – загальна кількість куплених банок. В другій дії нам треба дізнатися, скільки коштує одна банка. І потім вже дізнатись третя і четверта дія про білу і зелену фарбу окремо.
Чотири дії на знаходження. Розв'язуєте, записуєте пояснення і піднімаєте долоньку вгору, як закінчите.
Мгм.
Записуйте, будь ласка, чотири дії в задачі, так ми сказали. Перша дія – це знаходження загальної кількості, стільки всього банок купили. В другій дії нам треба знайти ціну однієї банки з фарбою. Ціна в них однакова, тому ціна підходить і до білої фарби, і до зеленої. Потім ви будете знати ціну і кількість, і, відповідно, ви знайдете, скільки заплатили за білу, скільки заплатили за зелену фарбу окремо. Так, я вже бачу, почали з'являтись перші результати, це чудово. Швиденько впорались, значить, зрозуміли, уже це непогано. Бачу, Аріна, молодець. У Аріни вимкнене відео знову. Ну так, чудово, молодець. І так, задача на 4 дії. Так, дивимося, будь ласка, і починаємо з вами працювати. Діма Мартише, давай з тебе почнемо першу дію і пояснення.
7 плюс 5 дорівнює 12, 12 банок, і це всього купили банок.
Всього фарби. Добре, молодець. Діма Кікеєв, дія номер 2 і пояснення.
1344 розділити на 12 дорівнює 112 гривень за одну банку.
Це ціна однієї банки. Згодна. Супер.
Так.
Є. Чудово. Діма Касьян, дія номер 3.
112 помножити на 5 дорівнює 560 гривень. Ціна білої фарби. О, це вартість білої фарби.
Вартість білої фарби. Правильно, не ціна. Тому що ми з вами вчили, так? Ціна – це за одну. Якщо більше, то це вже буде вартість. Добре. І останнє нам залишилось дізнатись вартість зеленої. Мірон.
112 помножити на 7 дорівнює 784 гривні, і це вартість зеленої фарби.
Вартість зеленої фарби. Абсолютно правильно. Якщо ми додамо 560 плюс 784, то отримаємо 1344, так? Відповідно, вартість все правильно. І відповідь: вартість білої 560 гривень, вартість зеленої фарби 784 гривні. Перевірили, будь ласка, у себе в зошиті. В принципі, я думаю, що у вас правильно, тому що тут інших варіантів бути не може. Єдине, де можна було зробити таку помилку, це під час ділення, так? Тому що тут множення на одноцифрове розв'язати достатньо легко. Ділення все ж таки інколи виникають помилки, особливо якщо ви не визначаєте на початку кількість цифр у частці. Завжди про це буду казати, не лінуйтесь цього робити. Визначте спочатку і поставте крапочки. Особливо, коли треба переносити нулі або ще щось там робити, то дуже часто на цьому учні губляться, дуже часто втрачають нуль у частці і все, замість 105, наприклад, отримують 15, результат абсолютно неправильний і все, далі все розв'язання просто невірне, все втрачається. Тому не лінуйтесь витратити на це декілька секунд свого часу і поставити ці крапочки, щоб не пропустити жодне число. Розглянули цю задачу і переходимо до наступної. Задача 31 для вас. Будь ласка, задача 31. Умову читаємо.
І так, зібрали 2 тони 400 кілограмів винограду. Скільки літрів соку отримають з нього, якщо кожних 100 кілограмів винограду виробляють 50 літрів соку? І так, що ми можемо з вами записати? У нас є виноград і є вже готовий.
У коротку мову можна записати 50 літрів тире 100 кілограмів.
А можна коротку мову написати, це на одну дію.
Років.
Тут дві дії.
Дві дії.
Дві, дві.
Тут дві дії.
А ну, в принципі,
І так, давайте, добре, давайте не писати коротку мову, давайте так розберемося. І так, нам треба спочатку розібратися. Збирали виноград, зібрали 2 тони 400 кілограмів, так? Нам треба дізнатися, скільки з цього об'єму винограду ми отримаємо соку, якщо з кожних 100 кілограмів винограду виробляють 50 літрів соку. Що в першу чергу нам треба зробити?
Треба перевести. Перевести в
Перевести
Перевести тони в кілограми.
тони в кілограми.
в кілограми. Тобто ми пишемо
а там, мабуть, можна і не переводити.
Буде 2400 кілограмів.
тони 400 кілограмів. В одній тоні 1000 кілограмів, відповідно, отримуємо скільки?
2400.
2400 кілограмів.
2400 кілограмів.
2400 кілограмів. Це зібрали винограду, так? 2400 кілограмів. Тепер ми знаємо, що з кожних 100 кілограмів винограду виробляють 50 літрів соку. Що ми можемо дізнатися
Скільки отримають за 1 літр соку кілограмів?
Навпаки, навпаки.
Скільки кілограм?
А скільки кілограмів отримують один літр соку?
Зі скількох кілограмів винограду отримують 1 літр соку, так? Тобто, тому що виноград передавлюють у сік, і винограду потрібно більше, ніж соку. Для цього що нам треба зробити?
100 поділити на 50.
100 поділити на 50, так, і це буде?
2 кілограми.
2 кілограми, і це отримають з одного літру соку.
Для одного літра соку.
І це для 1 літра соку, правильно? 2 кілограми винограду Для соку. Тепер що нам треба зробити?
Скільки отримають літрів соку?
Ми можемо дізнатися, скільки отримають літрів соку із
Тепер
І з 2400 кілограмів печива.
2400 кілограмів.
2400 кілограмів винограду. Як? Треба 2400
Поділити на 2 дорівнює 1200 літрів.
Поділити на 2.
1200 літрів. Правильно. От у цьому випадку головне розібратися, де літри, де кілограми і де що, так? Тобто для того, щоб дізнатися, скільки ж літрів соку отримують з 2 тонн винограду, 400 кілограмів, ми дізналися, скільки потрібно для одного літру, так, 2 кілограми, і виконали дію ділення. І тепер ви можете записати відповідь.
я
Яка буде відповідь?
Отримую 1200 літрів соку.
Отримують 1200 літрів соку із 2400 кілограмів винограду.
Винограду.
Так? Отримують 1200 літрів соку. Дві дії, так? Звели спочатку до одиниці, дізналися за одну одиницю, так, з одного літру скільки отримують, а потім уже виконали наступну дію. Потім уже виконали наступну. І остання на сьогодні для вас задача. Остання сьогодні для вас задача 32.
Катерина Юрівна, ми цю задачу будемо писати з короткою мовою чи без?
Зараз розберемося. Полю зібрали 1800 кілограмів соняшникового насіння. Скільки літрів олії отримають із цього насіння, якщо з кожних 300 кілограмів насіння отримують 100 літрів олії?
А ми таку задачу вже вирішали в домашній роботі.
Це була домашня ваша задача, так?
Так.
Так.
Мабуть, так.
Все, тоді пропускаємо. Тоді пропускаємо ми цю задачу.
Да, я подивлюсь.
Тоді пропускаємо і дивимося ваше домашнє, значить, завдання. Чудово, якщо розв'язували. Подивіться, вас вдома треба також буде розв'язати задачу. Також у вас задача. Ось умова цієї задачі. Задача, в принципі, схожа на задачу номер 30. Подивіться, будь ласка.
Для свята купили однакову масу цукерок і тістечок. Ціна цукерок 85 гривень, ціна тістечок 98 гривень. Скільки заплатили за цукерки і тістечка окремо, якщо за тістечка заплатили на 78 гривень більше? Ось така задача. Схожа частково, але ми єдине, що відрізняє, що в цій задачі в домашній вам невідома загальна вартість товару, так? Але, знову ж таки, для того, щоб розв'язати цю задачу, подивіться, будь ласка, що вам треба буде знайти у першій дії?
Треба знайти, наскільки ціна тістечок більша, ніж ціна цукерок.
Правильно, наскільки ціна тістечок більша, ніж ціна цукерок, так? Потім,
Хлопчик. Хлопчик. Екатерина Юрьевна.
Що?
Алло, что ты зависла? Алло, зависла.
Воно не зависло, не кричи, будь ласка.
Нет, это у тебя зависло.
Далі що треба знайти?
Додати, скільки буде тістечка, ну, на що скільки тістечка більше, ніж цукерки.
Ні, ні, ні.
Не треба там додавати, там треба потім.
Підождіть, підождіть. Треба, ну, як це словами сказати?
Нам треба буде
Треба, треба наскільки більше ціна тістечок поділити на то, наскільки більше вартість.
на їхню різницю. Тобто, подивіться, будь ласка, в першій дії ви знайдете дією віднімання, наскільки ціна тістечок більша, ніж ціна цукерок. Так, ось ця різниця буде, ви її знайдете. І ми знаємо, що якщо тістечка коштують ціна, тобто 1 кілограм тістечок дорожчий, то відповідно і вартість їхня більша, заплатили за них більше, так? Ось воно, порівнянно. Якщо коли ви складете табличку, ви це побачите. Тістечка дорожчі, відповідно, і заплатили за них більше. Ви знайдете, наскільки тістечка дорожчі дією віднімання в першій дії, і потім ви зможете дією ділення
Знайти, скільки кілограм купили окремо цукерок.
дізнатися, скільки тістечок купили.
Катерина Юріївна.
Тобто ось цю різницю, наскільки вартість поділити на друге.
І скільки цукерок теж, тому що однакова маса.
І ви таким чином дізнаєтесь кількість цукерок і кількість тістечок, яких купили, бо їх кількість однакова.
Тобто перша дія у вас буде віднімання, ви знайдете різницю в їхній ціні. Потім друга дія буде ділення. І завдяки цій дії ділення ви знайдете кількість цукерок і кількість тістечок, бо кількість їхня однакова. І потім уже третя і четверта дія, це ви будете дізнаватися, як і в задачі 30. Вартість цукерок окремо і вартість тістечок також окремо. Тобто перша дія у вас буде віднімання, друга дія буде ділення, третя і четверта дії будуть
Множення.
множення. Бо третя і четверта дії будуть множення. Ось таким чином. Єдине, що відрізняє цю задачу, що у вас є не заготова вартість, а є різниця ось ця ціни і вартості.
Ой.
Але ви знаєте, дивитесь, що все правильно. Як коли ви складете табличку, ви побачите, тістечка дорожчі, відповідно, і за певну кількість тістечок заплатили грошей більше, бо вони дорожчі. Відповідно. Коли ви купуєте щось дорожче, так ви, відповідно, і грошей платите в результаті більше. Ось така задача у вас буде, задача на 4 дії, навіть уже на дії сказали, які у вас мають бути, тому ви складаєте коротку умову, 4 дії, пояснення, відповідь, як завжди ми з цим працюємо.